Житловий комплекс Harry від Ріел. Дім з характером. Старт продажів.
Посли ЄС схвалили антиросійські санкції. Офіційне їхнє схвалення, їхнє підтримання може відбутися вже сьогодні, написав Рікард Йозвяк у своїй соціальній мережі X. Офіційне схвалення пізніше сьогодні. А раніше голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляйен повідомляла, що у 18-му пакеті санкцій пропонується заборонити операції з газопроводами «Північний потік», а також додати до санкційних списків банки, які обходять санкції. Окрім того, нагадаю, що 10 червня був представлений цей 18-й пакет. Він спрямований на зниження доходів Кремля від енергетики, фінансової сфери та оборонної промисловості. Його не могли ухвалити через непоступливість Словаччини, але, як ми всі прогнозували, про це будемо детальніше в наступних годинах говорити, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо дав задню. Вони так завжди роблять ще на пару з Віктором Орбаном, прем'єром Угорщини. Заявив, що його країна знімає вето з 18-го пакету санкцій проти РФ. За його словами, одразу після цього він буде проводити наступну фазу переговорів з Єврокомісією. Він переживає за гарантії там безпеки по газопостачанню, за гроші свої чи то за російські свої гроші. Але зазначив Фіцо, що я от боровся як лев практично, і попри політичний тиск, звинувачення і попередження з боку Брюсселя Словаччині вдалося відстояти свою позицію. Головне, що він вірить. Ну і очевидно, що йому щось там пообіцяли, сказав, все, буде тобі газ, буде тобі це, гроші будуть тобі. Значить, і слова Єврокомісія пообіцяла Фіцо гарантії безпеки, він заспокоївся, і бачите, вже ніхто нічого не блокує. Ну, це так, треба відпрацювати повісточку дня, так би мовити, російську, да, порядочок денний, а потім місяць потріпати нерви всім, а потім вийти і сказати очікувано вельми, що ми підтримуємо. Прем'єр Британії зробив заяву про відправку миротворців до України. Плани щодо відправки сил стримування в Україну практично завершені і готові до реалізації, коли буде досягнуто перемир'я. Таку заяву він зробив під час прес-конференції з канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Кір Стармер наголосив: я задоволений, як і інші члени коаліції, що ці плани зараз настільки готові, наскільки це можливо до досягнення перемир'я. І саме тому минулого тижня ми провели зустріч коаліції рішучих, щоб затвердити ці плани. Але зараз це вже просунуті плани, вони готові до реалізації, сказав він. За словами Стармера, розробка військових планів потребує часу. Саме тому їхньою підготовкою вирішили зайнятися до припинення вогню у війні Росії проти України. Найважливіше і часто найскладніше – у нас є командна структура, завдяки якій плани можуть дуже швидко перейти від стадії планування вже до стадії реалізації, констатував і спрогнозував Кір Стармер. У Європі вже не перший місяць, нагадаю, говорять про можливість відправки миротворців в Україну. А президент Франції Еммануель Макрон за це говорить з 23-го року, з лютого. Однак є нюанс. Хоча деякі країни розглядають відправку сил стримування в Україну, вони готові зробити це тільки після досягнення перемир'я у війні. Розумієте, це найбільший нюанс і такий найгірший, тому що Путін не збирається припиняти вогонь. Він до 700 тисяч своїх військ, які він за даними нашої розвідки зараз концентрував на полі бою в Україні, хоче долучити ще 160 тисяч, аби продовжувати свій наступ, який у нього триває насправді не тільки почнеться, не з літа, а триває з 2024 року, а за іншими оцінками з 23-го.
Так, ну, з 24-го так точно Російська Федерація тисне по всіх напрямках, і Путін просто не збирається це припиняти. І от тому, коли будуть задіяні ці сили і чому їх не можна відправити раніше, ну то ясно чому, бо країни НАТО насправді теж і бояться ядерної хворі Російської Федерації, в пряму конфронтацію вступати не збираються, переживають за це і далі, на превеликий жаль, хоча могли б уже і ні. А Штати, як останні 160 років було, як нагадує мені Тарас Загородній, бояться розвалу Російської імперії, Радянського Союзу чи то Російської Федерації, як вона є. Тому їхня політика теж більш рішуча, але все-таки оце умиротворення агресора, воно нікуди не зникає, щоб воно не розвалилося, це гидке утворення на мапі світу. І, на жаль, немає такої рішучості діяти наперед. Та і ці сили стримування мають з'явитися, коли буде припинення вогню, а припинення вогню Путіну не потрібно. І коло виходить поки що замкнене. Сподіваюся, що розірвати його доведеться, зокрема, і розірвати його зможемо, зокрема, і тиском, ударами, відповідно, Сил оборони України по Російській Федерації, щоб та вже розуміла, що треба припиняти війну, і санкційним тиском також. Принаймні, хочеться в це вірити, що і Сполучені Штати Америки на початку вересня, бо Путін за 50 днів 46 не припинить вогонь, тут до бабки не ходи, просто і карти Таро не розкладай і не піде на якісь адекватні умови миру, це очевидно. Ну, а Дональд Трамп, він же ж не може показати, що його слово нічого не варте. Так, вони он уже з понеділка, як почали, з 14 липня Трамп, так ще й не зупиняється говорити про те, що якщо Путін не піде на домовленості, то на 51-й день йому буде лихо. Про це каже і Ліндсі Грем, наш добрий друг, якраз таки автор-ініціатор санкційного нищівного законопроекту Грема Блюменталя про, ну, вже не 500-відсоткові, а 100-відсоткові, як каже Трамп, мита проти тих країн, які купують у Росії енергоресурси, газ, нафту та інше. Каже Грем, якщо Путін не вірить, то може позвонити верховному лідеру Ірану Алі Хаменеї і запитати його, що сталося з Іраном. Після того, хай він нагадає, як Трамп давав Ірану 60 днів, потім 2 тижні, потім, правда, почекав вже не 2 тижні, а 2 дні, і 22 червня влупив своїми бомбардувальниками Бі-2 по об'єктах, де Іран збагачував уран для того, аби розробляти і доводити до кінця виготовлення ядерної зброї, що не подобалось ані Трампу, ані нікому в регіоні. Ну, ясно, що Путін, який кинув Іран, всі ці уроки не вивчить і дзвонити нікому не буде. Я вже не певна, чи там бункери оті такі з кругляшками телефони взагалі працюють. Ну і висновки Путін не зробить, він буде ігнорувати, а вірити йому ще й брехню приносять, що йому вдається продовжувати наступальні дії, хоча ніякого обвалу фронту немає, про це кажуть і в нашому центрі протидії дезінформації, а для Путіна буде і обвал фронту, і обвал бюджету, тому що вже Індія, яка якраз таки серед трьох найбільших закупівельників російської нафти, газу разом з Китаєм і Бразилією, напередодні в особі прем'єра по нафті, міністра по нафті індійської, пана Пурі, сказала, що нам нафіг ваша нафта не потрібна взагалі, якщо вона буде санкційна. Ми за ці роки диверсифікували постачання нафти з 27 країн, збільшили до 40, В кого ми можемо купувати, і готові купувати в альтернативних країн, які не підтримують війну, які не є спонсорами російської агресії і вбивства. І відтак і Індія, яка до початку повномасштабної війни, поки нафта Путіна не стала дешева, як базарний день, лише 2% закупляла в Росії енергоресурсів, виживала і справлялася. А Нарендра Моді, я думаю, ще пам'ятає минуле літо, коли 8 липня він був з візитом в Російській Федерації, а росіяни 8 червня, а росіяни взяли і вгатили по Охматдиту тоді, дитячій онколікарні в столиці. Нарендра Моді раніше розвернувся, полетів і сказав, що засуджує цей удар, і думаю, що йому не треба криваві гроші, ба більше, Індія знаходиться в орбіті співпраці і впливу Сполучених Штатів Америки і Великобританії. Великобританія ніколи не поверталася в бік Російської Федерації, а Дональд Трамп вже з того боку розвернувся. Тож, очевидно, зараз нові тандеми, нові альянси, хто б якими мотивами не керувався, економічними, політичними, персональними, вони утворюються, і Путіну буде непереливки. Повідомляє Рікард Йозвяк, журналіст Радіо Свобода, про те, що посли Європейського Союзу підтримали 18-й пакет санкцій проти РФ. І за словами Рікарда Йозвяка, офіційно пакет санкцій схвалять вже сьогодні. А там і танкери так званого тіньового флоту, і інші важливі галузі для того, аби Російська Федерація не могла насичувати свій бюджет кривавими грошима.